Сьогодні, згідно програми Полтавської обласної ради, за ініціативи та підтримки Полтавської військової адміністрації відбулося зариблення Кременчуцького водосховища. Згідно даної програми було випущено сьогодні п'ять з половиною тонн риби. Це має дуже велике значення в економічному, в екологічному стані для нашого регіону і, відповідно, для розвитку рибного господарства. Разом працюємо на перемогу. Слава Україні!
Програма розроблена на доручення Філіпа Євгенійовича Проніна, начальника обласної військової адміністрації. Розроблена вона в двадцять четвертому році та затверджена обласною адміністрацією. Сьогодні ви бачите вже другий день зариблення в межах цієї програми. Загалом за два дні випустили і випускаємо, як бачите зараз, шістдесят три тисячі мальків толстолоба. Це весь об'єм, який передбачений на цей рік. Програма буде діяти чотири роки, тобто програма з двадцять четвертого по двадцять восьмий. І в межах цієї програми сьогодні ми знаходимося на Кременчуцькому водосховищі. Вчора ми проводили зариблення Кам'янського водосховища і вперше за багато років на доручення керівництва області зариблена річка Ворскла. Це за досить значний період часу перше зариблення річки, і в подальшому область ставить собі завдання продовжувати цей напрямок та розширювати програму.
Зарибок вирощений в державному підприємстві «Іркліївський риборозплідник рослиноїдних видів риб» Черкаської області. Вселення відбувається саме товстолобом, оскільки товстолоб є біологічним меліоратором. Кременчуцьке і Кам'янське водосховище, воно має відповідну специфіку, тому що на ньому розміщено велика кількість водозаборів, постачається вода населенню. Саме товстолоб буде сприяти очищенню водних акваторій і сприятиме покращенню якості води. Крім того, це відбувається в рамках природоохоронних заходів, які затверджені рішенням уряду.